Щороку в третій четвер травня Україна відзначає унікальне національне свято – День вишиванки. Мільйони українців саме цього дня дістають із шафи національне вбрання – вишиванку і йдуть у ній на роботу, в університет чи до школи. Це доволі молоде свято і було започатковано лише дві тисячі шостого року. Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» запропонувала студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк. Хоча День вишиванки виник зовсім недавно, сама ж вишиванка налічує тисячу років. У вишитих візерунках фактично зашито код нашої нації. Знавці вишиванки переконують, що символіка елементів вишиванки має дуже сильний вплив на життя того, хто її носить. Геометричні візерунки позначають стихії природи та родючість землі. А рослинні та квіткові орнаменти здавна символізують сімейне щастя, материнську любов. Майстрині з усієї країни зображали на полотні тварин і вірили, що їхні зображення приносять вірність, достаток і довголіття. Цікаві факти про вишиванку, яких ви не знали. Першим, хто поєднав українську вишиванку із буденним одягом, став Іван Франко. Саме він стильно скомбінував вишиту сорочку із піджаком. В такому вигляді його можна побачити на двадцятигривневій купюрі. Українська вишиванка модна в усьому світі. Наш національний етноколорит продовжує надихати і закордонних дизайнерів, які створюють все нові і нові варіанти інтерпретацій традиційних українських візерунків. Українці люблять встановлювати рекорди у вишиванках. Наприклад, на День Незалежності у дві тисячі дванадцятому році у Рівному зібралася найбільша кількість людей у вишиванках – шість тисяч п'ятсот сімдесят осіб. Вишиванка, яка далеко не кожному по кишені, продавалася на Сорочинському ярмарку за десять тисяч гривень, її вага майже чотири кілограми, оскільки оздоблена вона чеським бісером. Ви готові пограти? Яку квіточку вишиває матуся на вишиванці? Відгадайте. Я в траві густій росту, вогником на ній цвіту, насіння, якщо зберуть, пиріжки вам спечуть. Так, це мак. Гарна я в весільному букеті і в саду, де співають солов'ї. Круглий рік в багатьох країнах світу я служу освідченням у коханні.
Вірно, це троянда. Вранці умивається срібною росою, до сонця повертається своєю головою. Молодці, це соняшник. А яка ж вона вишиванка? Вона яскрава, українська, святкова і квітчаста. Розшифруйте, яке тут заховане слово. Орнамент. Нація. Чи народився ти на сході, чи ти на заході живеш? Вишиванка завжди в моді, краще вбрання і не знайдеш. З днем вишиванки!